Сьогодні ми з вами поговоримо про корупцію в Україні. Всю інформацію, що я знайшов, була доступна в інтернеті. Я не гарантую правдивість цієї інформації, але рекомендую тобі подивитись, щоб ти розумів, що відбувається зараз в Україні. Одне тебе попрошу, розповсюджуй це відео, щоб ніхто не вийшов непокараний. Отже, ми починаємо. Знайомтесь, це син Руслана Стефанчука. Нагадаю, що Руслан Стефанчук – це спікер Верховної Ради, хто забув. Хлопчина призовного віку. Зараз виїхав під час війни в Австрію, точніше Вену. Звісно, що він в Венському Т Р О підтримав Україну.
Слава Україні!
А наступне, про кого я хочу з вами поговорити, інспектор Рава Руська, митник Андрій Гаврик. Оце відео облетіло всі соцмережі, як він бере хабар. Він сидить перед камерами і бере хабар, і відраховує здачу. А знаєте, де зараз цей Андрій? У в'язниці, думаєте? Ні-ні-ні. Уявіть собі, він поновлений на прикордонну службу. Ну такий же бідняжка. А поновив його заступник львівської митниці Іван Крисивас. Це такий, я там почитав в інтернеті, що він такий мафіозний барон львівської митниці. Ну, треба ще уточнити. Але ти не довіряй моїй інформації. Вдруг ця інформація з інтернету моя неправдива. Ти вір тільки телебаченню. Хотів би з вами ще поговорити про Міністерство оборони наше, показати вам оці ціни, по якій закуповувала вона продукти. Ну ви ж це все знаєте, ви ж бачили цей скандал. Його якось зам'яли. Ну ладно, це Міністерство оборони, а ми поїдемо далі і познайомимо вас ще з одним корупціонером. Цей чолов'яга працює в Одеському Малиновському воєнкоматі, серйозний начальник. Це його новий гелік, який він привіз у дві тисячі двадцять другому році як гуманітарну допомогу. Коштує цей гелік десять мільйонів гривень. Цей гелік якось переписав він на свою дружину, яка мешкає зараз в Іспанії. Через два дні цей гелік опинився за кордоном. Ой, я тут розбираю політиків. А що ж казати, якщо воєнкомати таке роблять? Ми тут збираємо гроші, щоб купити машини для Зе Се У. Раз розказував вам про цього воєнкома, і мені згадався отой забор Яценюка. За скільки ж його він будував? За два з половиною мільярди гривень. За два з половиною мільярди гривень. От я вам зараз нагадаю, як він виглядав. Ви пам'ятаєте? Величезна афера українського народу.
Лінія оборони – це державний кордон.
Казали, що будують величезний забор між Росією і Україною. А виглядає він ось так. Ти хочеш продовження? Я чекаю від тебе лайк і підписку. Наберемо лайки, буде друга частина. Па-па.